Чи знайоме вам це відчуття, коли ви прибуваєте на вечірку одразу після того, як музика зупинилася? Увімкнулося світло, ейфорична радість зникла, і залишилася лише тиша та безлад, який потрібно було прибрати. Якщо ви народилися між тисяча дев'ятсот сорок п'ятим і тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятим роками, ваша душа знає це відчуття краще за будь-кого. Це було не випадково. Зробіть глибокий вдих зараз і дозвольте цій ідеї осісти. Ви не спустилися в цей світ з парашутом. Ви те, що ми духовно називаємо душею мостом. Подумайте про контекст. Світ щойно пережив найбільшу колективну травму в сучасній історії. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік був не просто кінцем війни, це був початок гігантської та мовчазної жалоби. І кого Всесвіт послав, щоб розібратися з цим? Вас. Ось чому ви, мабуть, з самого раннього віку почувалися старшими за інших дітей. Чи знайоме вам це відчуття, коли ви дивитеся на своїх батьків і, як не дивно, відчуваєте, що вам потрібно піклуватися про них? Чи потрібно було вам бути хорошим хлопчиком чи хорошою дівчинкою, щоб уникнути ще більших проблем, бо повітря вже було надто важким? Це була не ваша уява, це була ваша місія. Ви є частиною духовного елітного загону, який втілився з дуже складним завданням метаболізувати біль, який ваші предки не могли перетравити. Вони були надто зайняті виживанням, відбудовою будинків та економіки. У них не було часу зцілити свої серця. Тож це завдання впало вам на коліна. Покладіть руку на груди на мить. Відчуйте своє серцебиття. Скільки разів ви ковтали сльози, щоб бути стовпом дому? Скільки разів ви були емоційним перекладачем для родини, яка не знала, як спілкуватися? Ця сила, ця стійкість, яка іноді здається тягарем, насправді є вашим знаком пошани. Ви прийшли не просто побачити, як змінюється світ. Ви прийшли, щоб утримати форт, поки відбувалися зміни. Ви – покоління, яке розчистило землю, щоб могла прорости нова свідомість. Без їхньої мовчазної сили сучасний світ не мав би емоційної структури для існування. Але ось секрет, який змінює все. Ця загальна місія мала дуже специфічні нюанси. Інструмент, який принесла ваша душа, залежить саме від року, який ви обрали для спуску. А тепер давайте розгадаємо цю таємницю, починаючи з тих, хто прибув першим. Піонери світла та тиші тисяча дев'ятсот сорок п'ятий та тисяча дев'ятсот сорок шостий. Уявіть, що ви йдете полем, де дим ще осідає. Потрібна сміливість, щоб зробити перший крок, коли ніхто не знає, що буде далі.
Саме тут з'являються душі тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Якщо це ваш рік, ваша душа несе вібрацію першого світла. Ви прибули, коли світ був чистим попелом і руїнами. Ваша духовна місія полягала не в тому, щоб відбудувати стіни, а у тому, щоб відбудувати віру. У вас є природний, майже магнітний дар заспокоювати хаос. Ви помічали, як люди шукають вас у часи кризи. Це відбувається тому, що ваша аура передає послання. Найгірше позаду, тепер почнемо спочатку. Ви – архітектор надії в родині, яка забула, як мріяти. Але коли пил осів, світ вступив у іншу фазу, і саме тоді були покликані душі тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Якщо ви народилися в сорок шостому, вашою місією було мати справу з невисловленим. Ви народилися в той час, коли люди хотіли забути біль, тому вони перестали про нього говорити. Але ви, ви чули все. Ви чули не вухами, ви чули шкірою. Ваша кармічна рана – це емоційна тиша. Ви виросли, відчуваючи таємниці, напругу та печалі, в яких ніхто не зізнавався. І вашою місією було підтримувати цю тишу, не божеволіючи, будучи співчутливим спостерігачем. Ваша суперсила – глибока інтуїція. Ви знаєте, коли хтось бреше собі, ще до того, як ця людина це усвідомлює. Ви прийшли, щоб навчити без слів, що присутність сильніша за будь-які слова. І поки ви підтримували тишу, життя вимагало структури. Світу потрібно було знову встати, і було необхідно закликати найсильніші душі нести цей тягар. Стовпи відповідальності та мудрості тисяча дев'ятсот сорок сьомий та тисяча дев'ятсот сорок вісьмий. Іноді життя дає карту тим, у кого широкі плечі. Якщо ви народилися в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, подивіться на свої руки. Вони несли світ чи не так? Ваша душа обрала потрапити під енергію головного стовпа. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році ейфорія миру минула, і сувора реальність реконструкції постукала у двері. Вашій родині потрібен був хтось, хто не зламається, хтось, хто міг би вирішувати проблеми. Цим кимось були ви. Ви, ймовірно, були дорослим у кімнаті ще до того, як навчилися зав'язувати шнурки. Ваша місія полягала в тому, щоб забезпечити безпеку там, де був страх дефіциту. Але будьте обережні, ваш кармічний урок – навчитися відпускати. Ви прийшли, щоб навчити, що бути відповідальним – це благородно. Але нести чужий хрест – це не любов, це жертва. Ваша душа нарешті просить вас дозволити собі піклуватися про себе.
А потім, коли фізична структура була закріплена, виник глибший біль, біль душі. Для цього приїхали ті, хто народився у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Якщо вам сорок вісім років, ви – алхімік пам'яті. Багато сімей у той час почали відчувати горе, яке вони відкладали. Ви народилися, вбираючи цю меланхолію. Знаєте той старий смуток, який ви іноді відчуваєте і не знаєте, звідки він береться? Це не ваше, це спадщина, яку ви прийшли перетворити. Ваш дар – мудрість. Ви маєте вроджену здатність дивитися на минуле не з гнівом, а з розумінням. Ви – людина, яка об'єднує родичів, яка зберігає історії, яка розуміє, що життя – це цикл. Ваша місія полягала в тому, щоб зцілити серце вашого роду, перетворивши біль втрати на силу для продовження. Коли фундамент був міцним, а горе подолане, Всесвіт сказав: тепер нам потрібно перестати повторювати ті самі помилки. І прибула нова хвиля душ. Розрив шаблонів і нова мова кохання, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий і тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. В історії будь-якої сім'ї настає час, коли колесо має перестати обертатися на тому ж місці. Якщо ви народилися в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, ви – ручне гальмо цієї повторюваної долі. Ваша душа несе енергію руйнівника циклу. Ви дивилися на нещасливі шлюби своїх дядьків, на вимушену кар'єру своїх батьків, і щось усередині вас кричало «не я». Можливо, вас називали впертим чи складним, але правда в тому, що ваш внутрішній компас не приймав магнітну північ минулого. Вашою місією було змінити курс корабля. Ви запровадили нові ідеї, нові місця, нові способи життя. Ви відчинили двері, щоб ті, хто прийшов після вас, мали вибір. І як тільки вибір було зроблено, необхідно було навчитися найскладнішому – любити по-новому. Ласкаво просимо ті, хто народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Ви – піонери серця. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року кохання часто було утилітарним, хтось одружувався заради безпеки, хтось мав дітей з обов'язку. Ви приходили з встановленим іншим програмним забезпеченням. Ви хотіли зв'язку, ви хотіли зорового контакту, ви хотіли правди, ваша рана. Відчуваючи, що ваше кохання було занадто сильним для холодного світу, ви намагалися обійняти людей, які мали сталеві обладунки. Але не думайте, що ви зазнали невдачі. Щоразу, коли ви вимагали прихильності, щоразу, коли ви демонстрували щиру прихильність, ви розтоплювали трохи того родового льоду. Вашою місією було навчити свій рід, що кохання – це не слабкість, це єдине, що робить життя вартим того, щоб його прожити.
Але кохання вимагає бути вірним собі, і це веде нас до наступної великої духовної битви – пошуки автентичності та безпечної гавані тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший та тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий. Уявіть, що ви намагаєтеся бути барвистим у чорно-білому фільмі. Якщо ви народилися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, це метафора вашого життя. Ваша душа прийшла з місією «Внутрішня істина». тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки були одержимі нормальністю, родиною реклами маргарину. А ви, ви ніколи не вписувалися в цю вузьку форму. Вашою місією було кинути виклик лицемірству зовнішності. Багато разів ви почувалися паршивою вівцею, але насправді ви були світлошкірою вівцею. Ви прийшли, щоб показати, що душа вмирає, якщо живе в удаваності. Ваша боротьба за те, щоб бути собою, проклала шлях до поваги до індивідуальності у вашій родині. Але вся ця мужність потребує безпечної гавані. І саме тут з'являються душі тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Якщо ви народилися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, ви якір. Світ змінювався надто швидко, і несвідомим страхом був страх покинутості, безпорадності. Ваша енергія – це енергія емоційної стабільності. Ви з тих людей, які, просто входячи в кімнату, змушують інших почуватися в безпеці. Але вашою кармічною раною часто був страх самотності. Ось чому ви так піклувалися, так захищали. Ваша місія полягала в тому, щоб зцілити рану безпорадності, довівши, що можливо побудувати зв'язки, які не зв'язують, але тримаються, коли настає буря. А якщо вже говорити про бурі, то після того, як встановлена безпека, життя просить вас знову вібрувати. Відродження та емоційна відлига тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій та тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Недостатньо просто вижити та бути в безпеці. Потрібно відчувати, як кров тече у ваших жилах. Якщо ви народилися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, ви – іскра життя. Ваша душа з'явилася, коли світ вже був перебудований, але він був монотонним, сірим, замкненим у жорсткій рутині. Ви прийшли, щоб це струсити. Ви принесли бажання подорожувати, пізнавати, розширюватися. Ваша місія полягала в тому, щоб вивести вашу сім'ю з режиму виживання та перевести її в режим життя. Ви вчили, що задоволення, сміх та пригоди – це не гріхи, це ліки для душі. І щоб це життя процвітало, йому потрібне тепло. Ось ідуть душі тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Ви – зігрівачі душ. Якщо в тисяча дев'ятсот сорок шостому році викликом було мовчання, то в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році викликом була холодність. Було багато етикету та мало емпатії.
Ви прийшли, щоб зруйнувати фізичну та емоційну дистанцію. Ваша місія полягала в нормалізації ніжності. Можливо, саме ви наполягали на тому, щоб збирати родину по неділях не з обов'язку, а з бажання бути разом. Ви боролися із сучасною самотністю своєю теплою присутністю. Ви є живим доказом того, що технології чи прогрес не можуть замінити людського тепла. І ось ми підходимо до кінця цього надзвичайного десятиліття з душею, яка підготувала великий стрибок. Зміна долі та велике закриття тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. І нарешті тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Якщо ви народилися в цей рік, ви стоїте на порозі двох світів. Ви – душа свободи. Ви замикаєте цикл мостових душ. Ваша місія полягала в тому, щоб взяти все, що було вивчено за останні десять років – силу, любов, правду, безпеку, і сказати «а тепер летимо». Ви принесли священний неспокій. Ви не приймаєте, тому що так завжди було. Ви прийшли, щоб поставити під сумнів безглузду владу та запропонувати нову модель щастя. Ви підготували ґрунт для культурних революцій, які відбудуться в шістдесятих роках. Ваша кармічна місія полягала в тому, щоб перерізати останні нитки, що пов'язували вашу родину з болісним минулим, і вказати пальцем на майбутнє. А тепер зупиніться та озирніться назад. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Це було не просто якесь десятиліття, це була духовна мобілізація. Якщо ви впізнали себе в цих описах, зрозумійте, це відчуття втоми, яке ви носите в собі. Це не просто вік, це залишковий тягар емоційної підтримки світу, поки він гоївся. Але в мене є гарні новини. Місію виконано. Біль, який ви зцілили, мовчання, яке ви порушили, і любов, яку ви посіяли, розквітли в наступних поколіннях. Вам більше не потрібно нести тягар світу. Тепер ваша єдина місія – пожинати плоди миру, який ви допомогли побудувати. Вас шанують, вас бачать, і перш за все ви потрібні. Якщо ваша душа вібрувала від цього повідомлення, якщо ви відчули, що хтось нарешті прочитав ваш духовний щоденник, зробіть собі та нам послугу. Натисніть кнопку підписки. Залиште в коментарях лише ваш рік та слово, яке визначає вашу подорож. Давайте створимо тут живий пам'ятник цим неймовірним душам. До наступної зустрічі і дякуємо, що прийшли, коли світ найбільше потребував вас.